Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Ви зараз не бачите, але я так зручненько мостилася на дивані і я оточена величезною кількістю книг. Ну як величезною, їх насправді не так, щоб дуже багато. Конкретна цифра, як ви вже бачили на прев'юшці, 21. Це 21 том, про який я збираюсь вам сьогодні розказати. <clears throat> Це все мої нові жителі бібліотеки, і їх можна умовно поділити на дві категорії. По-перше, це буде невеличка купка книжок, які мені подарували на день народження, тому що у серпні у мене був день народження. І вже друга, значно більша купка — це ті книги, які ми з чоловіком придбали у моєї підписниці Олени, яка збирала гроші на лікування, і через те їй потрібно було продати деяку частину своєї бібліотеки. Отже, я почну з першої категорії, з першої невеличкої такої купки. Зараз навіть її трошки вам покажу. Ось така купка. І спочатку ми поговоримо про дві перші книжки, обидві в таких червоно-чорних тонах і обидві в схожих жанрах. «Вересневий дім» авторства Каріси Орландо та Рейчел Гаррісон і її «Чорна вівця». Обидві ці книжки я побачила у блогерів. «Чорну вівцю» я побачила у Вадима на каналі «Вадим читає», а про «Вересневий дім» я дізналася завдяки Олені з каналу «Книгоджунглі». І, ну, давайте спочатку поговоримо про «Вересневий дім». Я вже цю книжку прочитала, мені дуже сподобалося і, звичайно, більше розкажу прочитаному, але поки що можу сказати, що, напевно, ця книжка піде в топ року. Для мене це зовсім не характерно, оскільки в мене рідко жанрові книги попадають в топ, тим більше це такий собі детектив. Ні, не детектив, раніше, радше це трилер, це жахи, це психологічний якийсь саспенс. Тут дуже багато жанрів намішано, але все одно не характерно взагалі для мене от таке читання, яке попадає в топ. Але мені дуже сподобалося, повторюсь, тому що нічого більш оригінального в таких жанрах я ще не зустрічала. І крім того, написано це дійсно дуже добре. Але, знову ж таки, більше розкажу уже в прочитаному. Трошки зараз просто розкажу, що тут можна очікувати. Це, по-перше, все-таки жахи. Я би віднесла цю книжку до жахів. Тут розповідається про сім'ю, яка купує будинок, але виявляється, що до цього будинку додавалися ще й інші мешканці, крім них, тобто привиди. А також кожного вересня зі стін цього будинку починає текти кров. От так от. Самі вирішуйте, чи воно вам треба. Мені було треба, мені сподобалось. Це класно.
Наступна книжка «Чорна вівця». Я теж її прочитала, у мене якийсь в кінці цього місяця був настрій на читання подібних книг. Розповідає про сатанинську секту. І це теж для мене дуже незвичайно і дуже щось нове, оскільки я ніколи не читала книжок про сатанистів. Взагалі я люблю книжки про культи, про секти, мене це цікавить, але це було щось абсолютно нове. Мені також дуже сподобалося і також більше розкажу в прочитаному. Далі у мене є Бут Таркінгтон та книга «17-річний». Це американський автор, американський класик. Він лауреат Пуліцерівської премії, здається, двічі навіть, а не один раз, якщо я не помиляюся. І тут розповідається про 17-річного юнака, який вперше в своєму житті закохується. Цю книжку я теж вже прочитала, в мене тут є багато стікерів. І можу сказати те, що мені дуже сподобалася ця історія, вона комічна, вона весела. Більше, знову ж таки, в прочитаному, далі все буде не прочитане. Наступною я покажу вам книгу «Український Шпіцберген» авторства Максима Безпалова. І це видавництво «Віхола». Я думаю, що в цій книжці має бути якась цікава інформація про віддалений архіпелаг, який фактично належить до Норвегії, але чогось там заправляє Росія. От, і взагалі я люблю читати такі всякі тревелоги, люблю, коли це якісно, гарно написано, люблю, коли це проілюстровано фотографіями. Тут фотографій немає, але тут є ось такі от замальовочки де-не-де. Але взагалі видання мені сподобалося, мені взагалі подобається, як видає свої книги Віхола. От, думаю, що <clears throat> мені сподобається, тут має бути щось дійсно теж оригінальне, ведмеді, вугілля, комунізм, якийсь такий рандомний набір речей, але знову ж таки прочитаю, познайомлюсь, побачу. Далі у мене є класика. Агнес Грей від Енн Бронте, наймолодшої із сестер Бронте, здається, єдину її я ще не читала. Тобто я читала Шарлотту, я читала Емілі, а от наскільки я пригадувала, ніяк не могла пригадати, Енн Бронте я ще не читала. І в мене її книжка Агнес Грей, яка має розповідати про життя гувернантки. Ця тема теж дуже близька сестрам Бронте. І я очікую від цієї книжки чогось такого класичного, вікторіанського, англійського, спокійно квіткового. Самі бачите, як гарно виглядає це видання від КСД. Тут дуже красиві форзици, ось так вони виглядають теж. Книжка милота, просто милота. І я теж думаю, що вона мені подарує багато годин, ну не багато, тому що тут всього 270, здається, сторіночок, але принаймні день хорошого, класного читання. Далі «Шлях ріки» від Шеллі Рід.
Я цю книжку купила просто в книгарні є. Я так взяла її з полички, погортала і зрозуміла, що, мабуть, це мені треба, оскільки книга обіцяє бути дуже атмосферною. Вона має розповідати про якісь такі красиві краєвиди Америки, американського континенту. І тут має бути щось дуже мальовниче, якісь ліси, гори, гра світла та тіней, і на цьому всьому красивому фоні має бути якась історія неможливого кохання. Чому воно неможливе, я точно не знаю, можливо, там був вік, може, там була якась не та людина, не ті люди зустрілися не в тому місці. Прочитаю, побачу, але від цієї книжки я очікую чогось такого дуже атмосферного, дуже приємного, дуже меланхолійного. І коли в мене буде настрій на таке читання, я візьму її в першу чергу. Далі Марі Бенедикт «Інший Айнштайн». На свій сором я нічого не знала раніше про цю письменницю. Виявляється, вона у нас видається уже давно, і вона спеціалізується на написанні художніх біографій відомих жінок. Ця біографія має бути про дружину Айнштайна, про жінку на ім'я Мілева Марич. Я нічого абсолютно не знала про неї, що й не дивно, ми всі знаємо, хто такий Айнштайн, але ми дуже рідко знаємо дружин геніїв, так? І саме цьому має бути присвячена ця книжка. Якщо мені сподобається, я думаю, що я почну полювання за іншими книжками Марі Бенедикт, тому що я бачила, що у нас видавалася також книжка про Агату Крісті, а також ще про якихось двох жінок-дослідниць, імена яких я перед цим відео погуглила, але не запам'ятала на свій сором. Тому це ще раз підкреслю, наскільки мало ми знаємо саме про жіночий вклад в науку, літературу. Так, тому з цим треба знайомитись. Наступна стопочка, яку я потихеньку до себе підсуваю, це уже <clears throat> книги з Олениної бібліотеки. І почну я з розповіді про три книги швейцарських письменників. І це взагалі має бути моє перше знайомство зі швейцарською літературою, тому що у мене в бібліотеці є тільки Фрідріх Дюренмат, його «Суддя та його кат», але я її ще не читала. І тому це для мене теж дещо нове та несподіване. По-перше, це книга авторки Грізелідіс Реаль «Чорний це колір». Дуже красиве видання від видавництва. Дивіться за суперобкладинкою, яка красива, звичайно, обкладинка теж. «Чорний це колір» називається книжка, і ми бачимо, так, що вона чорненька дійсно є, і форзаци теж чорні. І тут має розповідатися про <clears throat> Судячи з того, з інформації, яка є на суперобкладинці, про життя, власне, нашої авторки, тобто це має бути якийсь біографічний роман. Життя в неї було нелегке, тому що на надгробку у неї викарбувано буквально надпис «Письменниця, художниця і повія». Незвичайно. Вона має розповідати про своє життя, чому так у неї все склалося, що цьому не сприяло, а що цьому передувало, так, які були передумови. Я трошки погортала цю книжку, подивилась на те, як вона написана, і це трошки незвичайно, оскільки вона вся написана в теперішньому часі, що мені не завжди подобається, оскільки не створює відчуття якоїсь такої в повній мірі зануреності в сюжет. Я не знаю чого, мене теперішній час чогось вибиває з сюжету постійно. Я більш люблю, коли в нас є оці наративні часи, тобто минулі всякі, мені якось так краще тоді йде розповідь. От, але тим не менше, це цікаво, це незвичайно, я думаю, що скоро буду цю книжку читати. Далі дві книги автора Готфріда Келлера. Перша називається «Зелений Генріх» і друга називається «Мартін Зеландер». Якщо почати розповідь із «Зеленого Генріха», це має бути роман виховання. Власне, у нас Зелений Генріх тут є на обкладинці, і це хлопчик, якого так назвали через те, прізвисько в нього було таке, тому що він носив постійно костюм, який був перешитий зі старої воєнної форми його батька. От, і тут має бути про його життя, про його становлення як особистість, і мають бути якісь патріотичні нотки, оскільки в кінці цього роману має бути щось про те, що <clears throat> через багато років, багато країн, багато людей наш головний герой повертається в Швейцарію, оскільки розуміє, що ця країна найкраще підходить для життя. Ну, побачимо, про що тут. Думаю, мені має сподобатись. Я люблю романи виховання, тому буду знайомитись. І ще одна книга Келлера, це Мартін Зеландер. Вона має розповідати про життя чоловіка, який переїжджає назад у Швейцарію, знову ж таки, після перебування у Південній Америці, де він внаслідок якоїсь події втрачає все. І він повертається додому і намагається зайняти своє місце в цьому суспільстві, але це чи вдається йому, чи не вдається, з якими труднощами він стикається, от саме це маємо прочитати в цій книжці. Наступним <clears throat> в мене є два видання від Карти світу, видавництво Фоліо.
Перше це П'єр Леметр «До побачення там на горі». Це французький письменник, про творчість якого я теж нічого не знаю. Але, прочитавши анотацію цієї книжки, можна зрозуміти, що, по-перше, ця фраза «До побачення там на горі» це були останні слова солдата в Першу світову війну, <clears throat> який був розстріляний за дезертирство. І тут має бути якийсь детективний сюжет, тут мають бути якісь комічні елементи, тут має бути щось про сутність війни, так, тут має бути якийсь гуманізм. Побачимо, війна і гуманізм, <clears throat> наскільки це поєднувано, але знаємо, що дійсно це можна якісно поєднати. Сподіваюся на таке хороше якісне поєднання. Наступним в мене є Сол Берроу та його герцог. Це роман американського письменника, він вже більш сучасний до нас. І він має розповідати про професора університету, від якого пішла дружина, забравши з собою дитину чи то дітей. І наш головний герой має якось важко переживати цю подію свого життя. І щоб якось справитися із цими емоціями і знайти відповіді на запитання, яких у нього, вочевидь, купа, він починає листуватися, ну як листуватися, писати листи до тих, про кого він розповідав студентам усі ці роки в університеті. Тобто це якісь філософи, це письменники, це політики, зокрема, це має бути президент США. Мене це зацікавило, це щось схоже на якийсь такий, іначе і епістолярний жанр, та щоденниковий жанр, і водночас це має бути щось історичне. Знову ж таки, почитаю, побачу. Наступною покажу Крістофера Тернера, його книга «Пригоди в Оргазмотроні». Це має бути біографія про віденського психоаналітика Вільгельма Райха. Трошки про цю особистість я вже знаю, оскільки я читала книгу Олівії Ленг «Тіло», де вона багато розповідає про нього. І тут має бути дуже багато інформації про цю непересічну особистість. Самі бачите, що книжка не худенька. Він, <clears throat> як засвідчує нам анотація, відомий тим, що, по-перше, був представником фройдомарксизму, він був близьким колегою, другом Зігмунда Фройда. Він був лідером культу сексу та анархії, вважав, що винайшов оргон та займався дослідженням оргонової енергії. Дуже цікаво, щось має бути фройдистське, вочевидь же ж, таке якесь темне, незвичне і в якійсь певній мірі недосліджене. Побачимо. Не знаю, чи мені сподобається, але думаю, що познайомитися з цим всім буде цікаво. Так, <clears throat> і переходимо до останньої третьої стопочки. І тут зверху в мене лежить Тарас Ващук «Україна в пісках». Це невеличка книжечка українського закарпатського письменника, який має розказувати про досвід заробітчан в Дубаї. Це мають бути не тільки українці, як каже нам анотація, це мають бути представники інших народів. Не знаю, чого очікувати від цієї книжки, побачу. Петер Естерхазі та Небесна гармонія. Таке збільшене видання від Фоліо, карта світу. Мені дуже подобається з цим віконцем, до речі, задумка так цікаво виглядає, але форзац жахливий. <laughs> Мені не подобається форзац. Але думаю, що на начинку книжки це ніяк не повпливає. Це, знову ж таки, класик, з яким я не знайома, знову ж таки, дуже багато сьогодні класиків, з якими я не знайома ще. Він належить до угорської спадщини та має бути книжка в жанрі постмодернізму. Вона дійсно якось так незвичайно написана, оскільки ми відкриваємо, тут у нас є книга перша, нумеровані вислови із життя роду Естерхазі. І дійсно, коли ми перегортаємо сторінку, ми бачимо, що абзаци у нас пронумеровані. Я не знаю, чому, яка задумка в тому всьому, ну, але це ж постмодернізм, це щось, мабуть, буде значити, <laughs> побачимо. І я так трошки теж перегортала, написано незвичайно, написано якось так, таким рваним стилем, ніби, знову ж таки, якісь щоденникові записи чи спогади, щось таке. Теж буде дуже-дуже цікаво. Далі у нас є Алехо Карпентьєр і розправа з методом, а також тут в цій збірці є ще повість, яка називається «Концерт бароко». На цей раз це вже кубинський класик, і це має бути щось політичне із життя Латинської Америки минулого століття. Трошки мене налякала ця книжка, того що вона отак от написана, бачите, в жанрі Сарамаго, таким одним суцільним полотном тексту, без абзаців, без, мені здається, хоч з комами і з всякими іншими пунктуаційними знаками. І оскільки тут про політику, має бути щось доволі складне, тому я ще не знаю точно, коли до цієї книги доберуся. Так, далі у нас є трошки букіністики, і покажу вам книгу, знову ж таки, збірка із двох повістей. Це Патрік Сміт «Місто ангелів» та Мануель Олівелья, господи, а я бачив ніч. Місто ангелів, вочевидь, це має бути щось про Лос-Анджелес, не знаю що. Перекладала Оксана Забужко. Видання, на секундочку, 86-го року. Тобто це, скажімо так, доволі ранні її роботи. А в другій повісті має бути щось про расову нерівність. Побачимо, знову ж таки, не знаю ще, чого очікувати. Будемо знайомитись. І далі в мене є українська література. Передусім, це Михайло Старицький та його книга «Останні орли». Цей примірник надзвичайно цінний тим, що тут є ілюстрації Софії Карафи Корбут. Я дуже люблю цю художницю, зараз намагаюся знайти, щоб показати. Ось, бачите, такі ілюстрації графічні. От. І книжка має розповідати про Коліївщину, про Залізняка, про Гонту, так, написано, що за своїм ідейним спрямуванням твір близький до поеми Шевченка «Гайдамаки». Старицького я ще не читала, боже, я все ще не читала, скільки в мене роботи, не початий край. Клас, я таке люблю. От, тому, знову ж таки, коли дійдуть руки, тоді дійдуть руки. <clears throat> Далі книжка, яка мене трошки взагалі застала зненацька, тому що я не знала, що, виявляється, Володимир Винниченко писав фантастику. От, власне, «Сонячна машина» – це його фантастичний твір. Ми всі знаємо Винниченка як автора Федька Халамидника, від якого нас всіх травма моральна ще зі школи. Ми знаємо його Кирпатого Мефістофеля, але я не знала про оцю книгу. Тому для мене це справжнє відкриття. З радістю буду читати, буду знайомитися. Тут у нас анотація багато не розкриває, про що взагалі має бути цей науково-фантастичний роман. Але редакційна колегія, на секундочку, тут Євген Гуцало, Іван Дзюба, Віталій Дончик, Павло Загребельний. Щось має бути цікаве, вартісне, ну і це ж, ну, Винниченко, врешті-решт. І останні дві книжечки, які я покажу, це Лесь Мартович «Забобон» та Марко Черемшина «Вибрані твори». Це Покутська трійця, двійця, вірніше, <laughs> бо тут немає Стефаника для повної картини. Але, принаймні, Стефаника я вже читала, я знаю, ну, от, з чим його їсти. А от Мартовича та Черемшину я ще поки що не пробувала. Марко Черемшина, його вибрані твори. Тут мають бути оповідання. Зараз подивимося. Да, доволі багато оповідань з різних збірок. І оскільки це серія шкільної бібліотеки, то це має бути щось, що розраховане на учнів середньої школи, але Але я вже не дам себе обманути. Ми всі пам'ятаємо Федька Халамидника, ми всі пам'ятаємо, що там ще, Коцюбинського Харитю, наприклад. І ми знаємо, що часом твори, які розраховані на дітей, можуть вас так розмазати ще краще за твори, які розраховані на дорослих. Того я дуже обережно відношуся до таких збірочок безневинних, на перший погляд. Ось. Ну і, звісно ж таки, буду читати, буду знайомитись. І забобон Мартовича тут має бути щось про попівство в Австро-Угорщині, має бути якась сатира. Знову ж таки, треба читати, треба знайомитись. Ось і всі мої нові надбання на сьогоднішній день. Пишіть, будь ласка, що з цього ви читали, що любите, що не любите. Пишіть взагалі будь-що, мені цікаві ваші думки, ваші коментарі. Дякую вам за те, що подивились це відео. Будь ласка, приходьте на канал іще. І далі буде. Тому до нових зустрічей. Па-па!